Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні у нас буде поєдинок з босом. Виконав ці умови, ти зможеш кинути виклик Джевелс. Давайте кинемо виклик. Непогано. Швидко це все пройде. Пройдемо точніше. Вибачте, що лишні звуки, тому що ну, в мене трохи вікно привідкрите. Ось і він, танк. Так, педаль до полу. Відпускаємо, погнали. Погнали, погнали, погнали. Ах. Я, на, на жаль, перезаписую, тому що мені кішка не давала постійно. Постійно уваги потребує кішка. Хоч мене іноді це дратує сильно, але... Що ж поробиш, як говорять, поважайте братів менших. Так. Ось так. Так, ми зможемо, ми зможемо. І навіщо ти гальмувала, Джевелс? Навіщо тільки? Щоб я обігнав тебе. Ну, дякую. Ось так. Ось так, ідеально. Ти підстрашника мені дала, Джевелс. А там поворот, не вийде мене обігнать. Так, прискорюємось. Так, ми прискорились.
Ось так. Ха, по деревах проїхалась, називається. Вона вимушено загальмувала, називається. Так, прискорюємось. Ух, тут бути треба дуже обережним. Інакше один раз вріжешся, тебе суперник обжене. А траса помилки чи дорога помилки не пробачає. Лайно. Блін. Щось я врізався. Ой, блін. Блін, я так старався і через те, що щось там таке торчало, і за цього я й про перший раз не зміг, називається. Ось, блін. Я буду краще мовчати і проходити її. Так буде краще. І знов вона загальмувала, ця Джевелс. Якщо порівнювати з минулим разом, то це вже трохи краще. Ха, в стіну прям. До побачення, Джевелс. Ось так, прискорюємось.
Це вже навіть краще. Тільки тут трафік можливий. Ух. Було дуже близько. Я вже на максимальній швидкості. О, це вже ідеально. А ось і фініш. Залишився лише драгрейсинг. Так. Погнали. Ні за що. Ось тобі підсрачник. Ось так. І двадцять касарків нам в карман. Ти програла, Джевелс. Виберіть два жетона Джевелс. Давайте третій виберемо спочатку. О, машина суперника. Мені дуже сильно повезло. Відстрочка конфіскації. Наступний суперник номер сім в чорному списку. Кіра Накасато. Камікадзе. Е, машина Mercedes-Benz L K п'ятсот. Перевага збитки державі. Біографія. Як говорять, ловка шту, штучка, але не, не саме головне. Головне швидкість. Ця дівчина справжній ураган. Зазівайся, вона тебе змете з шляху і не помі-, і не помітить.
Ей, дядько. Крутий, подивимося, що ти зможеш проти мене, якщо ще дотягнеш до нашої зустрічі, а ти не, а не дотягнеш байдуже. Побачимо. Так, погнали прокачувати основний автомобіль для гонок. А Мустанг потім, ну, перекрашу вже тоді, коли буде мордобій. Е, двигун, подивимось. Ну. Ні, резина, мать, походу. О, гоночні шини. Гальма. Е, диски з перфорацією і канавками. Набір титанових деталей. А що там по захисту? Ну, це вже потім підвіска. Ну. Так що прокачали. Тепер краще. А, ми ж. Стоп. Стоп. Ми, ми трансмісію нову не поставили. Що там? Диференціал повишеного тертя, двохдисковий вузол зчеплення. Ставимо. Як я міг забути про це все? Так, погнали. Ось так. І на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!